Олег Тягнибок вдруге за час виборчої кампанії приїхав до нашого міста. Як і вперше, свободівець представив своє бачення тих змін та реформ, які, на його думку, необхідні для виведення країни з кризи та економічної нестабільності. За словами кандидата у президенти України, починати необхідно з очищення території від ворога.
В першу чергу, зараз маємо ворога московського під нашими дверима. Ворога, який сьогодні починає диктувати нам умови. Взагалі я абсолютно відкидаю будь-які вимоги зі сторони будь-якого сусіда. Ми здатні побудувати собі внутрішню систему нашого управління так, як ми вважаємо за необхідне.
Наголосив свободівець і на тому, що у сильної країни має бути сильний тил. Тому сьогодні необхідно піднімати престиж української армії, забезпечувати її сучасним оснащенням та створити військово-промисловий комплекс і, звісно ж, підвищувати військовим зарплату.
Я пропоную, перше, щороку в бюджеті передбачати 5% від ВВП для осучаснення і модернізації Збройних сил України. Треба розпочати процес надання відповідного соціального пакету для військовослужбовців. Треба підняти престиж служби у війську, а також в інших воєнних формуваннях. Український офіцер повинен бути забезпечений.
Продовжуючи, Олег Тягнибок запропонував впровадити систему відкликання депутата та виконкому. На його думку, це не тільки допоможе людям обирати ефективну владу та контролювати її, а й змусить чиновників чесно працювати. Адже в будь-який час громада самостійно може лишити крісла посадовця.
Народ не тільки обирає, але й народ контролює владу через прозору процедуру і просту процедуру відкликання тих чиновників. Якщо таку систему запропонувати просто будь-якому суспільству, вона може не спрацювати. Чому я говорю, що сьогодні ця система спрацює в Україні? Бо ми, як нація, дозріли, не гнівайтеся за таке слово, але ми дозріли до того, що ми здатні сьогодні, от після тих подій Революції Гідності, управляти сьогодні країною.
А ще свободівці готують документ, який заборонить приватизацію стратегічних об'єктів та державного майна. Також сподіваються, цей закон допоможе забрати ті об'єкти, які були захоплені за часів режиму Януковича.